Як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло? Ну, їх там майже двадцять летіло. Значить, ви знаєте, що таке Європа, хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія – це вже п'ятизначна сума. Тобто, перевірили самоліт – пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самольоту, там військовому, що йому можна на взльот, десять тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки вообще. Мені кажеться, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька еф шістнадцять, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує, ну, декілька десятків тисяч, ну, сто тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустили. Тобто Європа витратила на те, щоб оці чотири, чотири дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися, ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там полякам трошечки вище стоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автоматів вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ці дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть, бо у людей черепушка українців дуже добре працює, ай к'ю дуже добре працює. У європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на це всьому заробити. Це все жорстко. І це для, для нас незрозуміло. І для, для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових прийти, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ці дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку. Всім па-па. Да, непрості новини, але що ти будеш робити?